Всім привіт! Це відео буде про екологічну катастрофу на річках Сейм і Десна. Багато хто з вас уже знає про це, але я хочу розказати ту інформацію, яку я знаю, що я знайшов, що мені розказали, що я бачив. Отже, все буде по порядку. Про те, що на Сейму, що на Десні, що з цим робити, які наслідки і взагалі, що після цього буде. І коли це все закінчиться. Де закінчиться? Закінчиться на річці Десна чи піде в Дніпро. Про річку Сейм я дізнався двадцять четвертого серпня з Тіктоку. Бачу відео, що там багато дохлої риби. Ну і відразу почав збирати інформацію, що таке і звідки це все почалося. У мене є підписник, який живе недалеко від кордону. Він живе біля річки Сейм, і тому він відразу поділився зі мною інформацією, коли я йому написав. Він підтвердив, що забруднююча речовина пішла не з території України, а то були різні чутки, що може якийсь фермер скинув хімію в річку і воно почало забруднювати це все, риба почала дохнути і таке інше. Воно ж якби у людей фантазія грає, і не всі вірили, що звідки це все взялося. А все зрозуміло, звідки взялося. У нас є такий хороший, в кавичках, сусід, який не тільки знищує нашу країну, а й ще й знищує екологію і, і взагалі природу, знищує все. Що саме було скинуто в річку Сейм? Хімічні аналізи показали, що дуже знижений рівень кисню. Я не буду забивати вам голову цифрами, тому що я сам в цьому не розуміюся. Головне скажу, що мал, малий вміст кисню, риба почала дохнути. Дуже сильно дохла риба, і кількість просто була вражаюча. Ну, я думаю, що там дев'яносто дев'ять відсотків риби просто пропало. І не тільки риби. Все, що жило в Сейму, воно пропало. Вода чорна, осідає чорний такий осад на дно, риба пропадає, пропадають черв'яки, молюски, тварини, рослини, все, що живе у воді. Все пропало. Далі пішла вода вже ближче до Батурина. А від Батурина до Десни залишається всього-навсього сорок кілометрів по річці. Це мало, це три дні і воно буде в Десні. Коли це дійшло до Батурина, вже приїхали журналісти, почали знімати репортажі про те, що забруднення, але як з цим боротися, ніхто не знав і досі не знає, як це все можна очистити чи зупинити. І от двадцять дев'ятого серпня це все підійшло до Десни. А що ж було на самому Сейму? На Сейм протяжністю двісті п'ятдесят кілометрів на території України. І от все це забруднене. Тобто весь Сейм помер, його немає. Все. І його вже не буде роками. Чому не буде роками? Тому що, по-перше, вода той очиститься, але оцей осад, який на дні чорний, на піску, його потрібно якось чи зчистити, чи промити. Весною, може, промиє, але куди його змиє? В Десну, чи може кудись в інші озера, чи на поля, чи хто його знає, куди паводок закине цей весь осад. І чи прийде туди знову жити риба, коли немає екосистеми? Риба ж не може жити без черв'яків, без рослин. Рослини, вони утворюють кисень у воді. Немає рослин, немає кисню. Все взаємопов'язано. Немає корму у воді, немає чому харчуватися рибі. То туди якби риба з Десни і не піде, якщо екосистема вона не відновиться сама. А на це треба роки. Коли двадцять дев'ятого серпня це все пішло в Десну, вже більше зашевелилося екологів, там, хіміків, різних держслужбовців, науковців. Щось треба робити, тому що вже може бути так, що якщо дійде до Києва, то буде гаплик, як кажуть. Тому що Київ, частина Києва бере воду саме з Десни. Ну і ніхто ж не хоче, щоб це потрапило в Дніпро. Але от воно йшло, йшло, там, хто знає мою місцевість, там Мале Устя, Велике Устя, потім село Бутівка, потім Слобідка, Макошино. Тільки коли воно дійшло до Макошина, почали знімати відео. Т С Н приїжджало, на Т С Н там багато роликів, я їх не дивився, тому що я взагалі не дивлюся телевізор і взагалі ці всі програми, передачі, які йдуть по телевізору. Навіть на марафоні показували, хто знає, що таке марафон, навіть на марафоні було про Десну. Тобто мільйони людей це все побачили. Риба дохнула в Десні так само, як і в Сейму. Але ж концентрація забруднюючої речовини виходить, вона була менша, тому що Десна вона більша, глибша, ширша, об'єми води більші, так? Але риба дохнула, вона дохнула не, не відразу, щоб там за день. Вона дохнула через кілька днів. От о, я, в мене є такі дані, що коли дійшло воно до Бутівки, там було багато дохлої риби. А нижче чомусь там трохи і менше було риби дохлої. Наприклад, там от Біла Круча, там взагалі мало було дохлої риби.
Потім знову знаходжу в інтернеті інформацію, що от у Макошині просто капець риби подохло. І там навіть уже якби якісь заходи по очищенню чи зупиненню цієї, цього потоку брудної води, там якась аерація, потім активне намулення. Ну, щось таке. Я в цьому не розумію, тому я не можу вам чітко розказати. Я звичайний рибалка і розказую всю цю інформацію з точки зору простої людини, а не якогось там еколога. Чи це ефективно? Поки що не ефективно, і хто його знає, як воно з тим буде. Тому що немає таких можливостей очистити річку, таку велику річку. Казали мені, що так, якби ж це, це все зробили на річці Сейм, щось там придумали, якусь сітку загороджуючу, чи щось таке. Може, це я і маразм кажу, бо я не знаю, чи це спрацювало. Але такі от думки ходили по інтернету, що треба було це робити на річці Сейм. Можливо, я не знаю. Все-таки Сейм вужчий, Десна ширша і течія сильніша. Там уже був список, що такі-то дати, коли забруднення дійде до Чернігова. Але думали, може, воно вже якби змішається з деснянською водою і не буде такої концентрації, і все буде нормально. Думали, думали, але ось ну, вчора, от вчора вже інформацію я побачив, що дійшло до Кладьківки, і там риба, лящі, вони ну, от, просто з граями, мішками їх викидало на берег, плюс там раки, і друга, і інша риба дрібніша. Ну, багато риби просто пропадає. Ви в коментарях можете ще доповнити мене, куди воно зараз дійшло, тому що на даний момент я знаю, що дійшло до Чернігова, але там мору риби немає масового. Але вже якби забороняється купатися, забороняється ловити рибу і пливе потрошку дохла риба. Але ж я ж не можу так просто знайти інформацію, коли її мало в інтернеті, а Чернігів далеко. Тому ви в коментарях додавайте свою інформацію. Що я ще хочу сказати з приводу е, взагалі ситуації, коли це все може закінчитись і як це все закінчиться. Коли? От е, по Сейму забруднення йшло два тижні. Зараз там пішло очищення, це верхній Сейм від кордону. Там йде вже очищення води, запаху майже такого сильного немає, бо на початку запах стояв від річки на десять кілометрів. Ви уявляєте, наскільки була концентрація цього запаху? Ну, воно так пахло реально таким, ну, туалетом, чи я не знаю, як правильно. Такий запах, він дуже їдкий, і реально люди, які знаходилися довго біля річки, вони отримували отруєння. І навіть була блювота. Тому не кожна людина могла витримувати цей запах довго. То там почалось очищення річки, але все-таки на дні залишається шар чорного якогось, чорної речовини. Що це, не знаю. Далі про Десну ще такі. Буквально годину тому знаходжу інформацію. Тут, тут немає інтернету у мене, може, може загрузиться. Годину тому знаходжу інформацію про те, що вз-, аналізи води в Десні біля Новгород-Сіверська показали, що там є перевищення в показниках кишкової палички. Максимальна норма там п'ять тисяч одиниць, а аналізи показали двадцять чотири тисячі одиниць. Це кишкова паличка, яка може потрапити в ваш організм, і що далі відбуватиметься, ви знаєте. Інфекція. Тому заборонили купатися, ловити рибу і таке інше, різні заходи проводити біля Десни. Якби ж воно в мене тут грузилося, а теж бачите, такий в мене інтернет. Світло вимикають по шість годин. От якщо його зараз вимкнули, то я сиджу без інтернету шість годин. Коли три, коли шість, а потім, коли включають, то треба встигнути і інтернет подивитись, і відео змонтувати. Взагалі, якби така не дуже гарна ситуація, але нормально переживемо. От, загрузилося. І виходить, що от забороняють утримуватися від купання, де вода не відповідає гігієнічним нормам. А як визначити, де вода не відповідає? Це просто, може, ця точка, де там заборонили купатися. А якщо нижче на п'ятдесят кілометрів, що там? Відпочивати, користуватися водоймами для миття рук, овочів, посуду, дотримуватися правил особистої гігієни. Чому почали робити аналізи води там, е, на верхній Десні? Тому що, знову ж таки, це все чутки. І може бути вкид, не хочу нікого лякати, може бути вкид, а може він був на Десну, щоб траванути і Десну. Тому почали робити отакі аналізи. І от виявляється, що є кишкова паличка в Десні. Чому вона там, це вже ж не до мене такі запитання, я не можу сказати. Але вона там є. Чи є шанс зберегти рибу? В Сейму шансу нуль.
Рятувати рибу, коли був мор риби у Сейму, навіть забороняли, тому що не знали тоді ще, що, від чого вона пропадає, і тому переселяти рибу з однієї водойми в іншу було заборонено. Це я таке читав. Така інформація була. Тому що ви можете заразити іншу водойму цією вже, ну, напівживою рибою. Зараз в Десні ситуація інша, риба не так відразу вся дохне, вона ще якийсь період живе, і тому врятувати її можливо. Врятувати можна тільки в одному випадку, якщо ви їдете із собою, везете чисту воду в великій ємності і везете, там, щоб був аератор і обов'язково засоби захисту. Перчатки, костюми, маски, тому що запах такий, що можна надихатись, отруїтися. Плюс ви може бути контакт з інфікованою рибою, це інфекція, і воно вас може чимось інфікувати і потім якось вплинути на здоров'я. Чи виживе ця риба? Мало шансів, що виживе вся, але щось може і виживе. Хто його знає, ніхто не знає. Треба пробувати і все. На Десні на Сейму проводиться збір дохлої риби. Він, ця дохла риба утилізується, викопуються ями. Це все закопується. Знову ж таки, як це все буде далі відбуватися, коли ця риба може, якби, рештки утилізації можуть потрапити у ґрунтові води і потім комусь в колодязь, наприклад. Ну, це просто мої припущення, і тому не знаю, просто не знаю. Інформацію я шукаю кожен день практично. Як у мене є можливість, є можливість мати інтернет, я її шукаю. Що буде далі по Десні? От зараз кажуть Чернігів. Що буде після Чернігова? Там є річка Снов, яка ще розбавить цю воду, там є там ширша Десна, більше води. Ви можете просто писати в коментарях. Якщо я буду знаходити ще якусь інформацію, але підтверджену інформацію, я можу знімати ще відео по цій ситуації. Бо якби я почав знімати це відео з перших днів, те, що я почув і прочитав, то це б виглядало, знаєте як? Всім капець, ви всі помрете. Отак би я сказав відразу. Тому що були коментарі, що йде хімія по Десні, ну, по Десні, по Сейму. І були е, коментарі, що скидають навмисно аміак наші сусіди, щоб нас травити спеціально. То вони якби скинули аміак в Сейм, вони можуть скинути аміак і в Десну, і вбити всю Десну, починаючи від там, від, ну, Новгород-Сіверська, так, так сказати.
От. Що з Десною, яка вище впадіння річки Сейм? Там вода нормальна, там далі люди продовжують ловити рибу, відпочивати і навіть купатися, тому що ще, ще вода тепла. Є заборони по всій Десні, незрозуміло. Там та адміністрація написала заборону, та адміністрація написала заборону. Чи воно заборонено по всій Десні, не знаю. І там і в Києві заборонили по Десні відпочивати, купатися, ловити рибу. Інформації багато, але вона якби потрібен час, щоб це все якось переварити чи розібрати її, до одного цілого скласти. Чи я буду далі ловити рибу на Десні? Так, я буду далі ловити рибу на Десні. Якщо дозволять, звичайно, то я поїду на, на риболовлю на Десну і мені відразу наштампують там коментарі. Так заборона ж, а ти ловиш рибу. Десна вище Сейма чиста, можна спокійно ловити, але рибу брати це вже по бажанню, тому що ми не знаємо, та риба, яка виходила із Сейма, із ближнього Сейма до Десни, вона могла вийти і просто піти вверх по течії, і куди вона зайде, і наскільки вона чиста, ця риба, і чи є випадки, коли рибу збирали на Десні чи Сейму і її реалізовували. Так, такі випадки є. Тому що браконьєри, вони ж не сплять, а коли у вас такі є, така є можливість зібрати риби чи раків на березі річки, вони ще живі, то і комусь їх продати. То я не рекомендую просто когось брати, купувати рибу, не знаючи її походження. Краще утриматись. Навіть якщо вам скажуть, ця риба з озера, нічого там страшного немає, я, я б не, не брав би таку рибу. Але ж, як сказати, не всі люди знають про це забруднення. Хтось там живе в селі, де немає ні інтернету, ні мобільного зв'язку, там десь, може, в газеті хтось написав, та баба чи дід прочитає, не прочитає, хтось їй скаже, не скаже. Ну, і не всі ж дивляться YouTube, правда ж? Ну, і телевізор не всі дивляться. Тому все одно кількість людей не така вже й велика прям, щоб бачити, все, все дізнатися. Але люди, які володіють інтернетом, які ним вміють користуватися, я думаю, вони дізналися про екологічну катастрофу. Що з річкою Сейм буде тепер? Як кажуть експерти, не експерти, я просто так дивлюсь сам на цю всю ситуацію з точки зору рибалки і просто людини. Не один рік потрібно для відновлення річки, а може і десятки років, щоб отей верхній Сейм він відновився. Тому що тут біля Десни зрозуміло, риба може зайти з Десни.
Якщо вона там ще буде жити в Десні, якщо вона захоче піти на чисту воду в Сейм, якщо там та чиста вода буде, і там буде рибі де жити і чим харчуватися, то вона туди піде. Але ви думаєте, це перший такий скид забруднених речовин в Сейм? Ні, в цьому році це вже другий скид. Мало хто про нього знав, я про нього знав, але воно дійшло недалеко, не дійшло навіть там, ну, я не знаю, ну до Батурина точно не дійшло. Якби ситуація була контрольована, риби подохло теж багато, але не вся. І багато риби врятувалося. Це було десь там на початку літа, і вода була іншого кольору. Іншого кольору і не такі масштаби. Цей же раз вода чорного кольору, другий раз за літо. Другий раз, то все, річка вбита. І тут, дивіться, де є гарантії, що не буде такий третій раз, не буде на слідучий рік. Немає гарантій. Тому треба шукати якісь м- можливості, як уникати цього скиду. Може, ну, це, це не до мене, тому що я в цьому не розуміюся. Але можна відновлювати річку, викидати багато грошей на це все діло, а через рік знову ситуація повториться. Ви розумієте, що у нас вверх по течії є такі об'єкти, які можуть забруднювати річку. Не в нас, точніше, а взагалі вверх по течії річки Сейм. Сейм по території України протікає всього-навсього двісті п'ятдесят кілометрів. А його загальна довжина там сімсот з копійками. Скільки гине риби в Десні? Дуже багато. От остання інформація у мене, що зібрали одинадцять тонн у Десні. На якомусь окремому участку річки. Ну, як би так. Це багато чи мало, покаже час, тому що на, на цьому все не закінчується. Два тижні воно йшло по річці Сейм, а тепер скільки воно буде йти по Десні, побачимо. Головне, якщо ви бачите, що хтось збирає рибу в намірі її продати, то ви якось ці випадки присікайте. Якщо ви бачите, що риба намагається лізти в якусь затоку, в старицю чи просто в річку, яка впадає в Десну, а там якісь браконьєри цю рибу ловлять, то також треба це присікати. Тому що риба буде шукати чисту воду, вона буде лізти будь-куди, аби була чиста вода. Такі випадки є і по річці Сейм, і по річці Десна. Риба шукає, куди заховатися від цієї зарази. От і все. Дякую, що дивилися. Я думаю, що я відповів на всі ці запитання, які були в коментарях до моїх відео. І І розказав все, що я знаю, що я знайшов, що я дізнався за тиждень. Тому що не тільки я дізнався це все з інтернету, а ще й спілкуючись з окремими людьми. І так, якби, хто думає, що риболовля на коропа це із-за того, що на Десні не можна ловити, якби я хотів, я б ловив би на Десні вище по течії. Просто зараз такий момент, що мені хочеться ловити коропа. І Десна, її забруднення не при чому. Все, дякую за увагу, до зустрічі.